Вітаю! Сьогодні у підсумках з Черником ми хочемо простежити три наступні теми. Результати виборів до парламенту Чеської Республіки. Коли та скільки в Україні може з'явитися американських ракет «Томагавк», а також можливі варіанти конфлікту між Російською Федерацією та НАТО. І чи запрацює таки славнозвісна п'ята стаття Північно-Атлантичного договору. Тож я радий вітати у студії Армія ТВ військового експерта, полковника Збройних сил України Петра Черника. Слава Україні!
Героям слава!
Отож, про п'яту статтю НАТО. Її було застосовано лише один раз, наскільки я пам'ятаю, це було щодо подій одинадцятого вересня дві тисячі першого року у Сполучених Штатах Америки. Більше її ніколи не застосовували, починаючи від заснування НАТО від сорок восьмого року. Як ви оцінюєте, чи можливі якісь е, варіанти ескалації подій між Російською Федерацією і однією з країн НАТО? Чи є такий варіант?
Є. Є всі передумови, і, на мій погляд, це обов'язково станеться. І тут буду модифіковувати свою позицію, бо вже доволі довго займаюся саме воєнною аналітикою. Дійсно відстоював думку, що нападу Росії на НАТО не буде, бо це виглядає як божевілля. Але з огляду на те, де зараз перебуває Російська Федерація, в якій точці, ми зараз це розберемо, скоріш за все, що якраз гібридна форма буде, а певні кроки вони в цьому напрямку вже зробили. Нагадаю, атаку безпілотних систем на Польщу і нагадаю, Міг тридцять перший, аба навіть уже французький спецназ зупинив один корабель, на якому точно було вже доведено, вони зараз розбираються, що там були безпілотні системи, які масово за, за, запускалися як на, на Скандинавський півострів, так уже аж туди, униз до Іспанії включно. Тепер, найголовніше, чому саме зараз? Росія зазнає стратегічної поразки в Україні, як би це дивно не звучало. Попри те, що вони окупували двадцять відсотків нашої території, я так, до речі, нагадаю, що свого часу в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році вони і двадцять відсотків фінської території окупували, але Фінляндія по факту на сьогоднішній день є вже у блоці НАТО. Вони головної мети ліквідації української державності не досягають. Оце дуже-дуже-дуже важливо. Путіну треба програти, це також звучить дещо дивно, але програти в такий спосіб, щоб він не програв Україні. Бо якщо він програє Україні, якщо ця дихотомія буде чітко проведена у їхньому політичному і ідеологічному полі, він однозначно втратить своє життя.
Тобто він хоче програти великому гравцю, так?
Абсолютно.
Наприклад, НАТО чи США, так?
Абсолютно. Дуже розумна і грамотна думка. І вони зараз рахують сценарії, як це зробити. Бо тут, тут, тут теж є такий дуже особливий момент, як порахувати, чи вступить НАТО як блок повноцінно у війну, чи не вступить, чи тільки вдарити найслабшого, а із найслабшим може бути дуже і дуже по-різному. І оці зітхання, мовляв, це коаліція, а коаліція мусить працювати, це дуже умовний спосіб. Глядач дуже добре знає, наскільки я люблю історичні паралелі. Так от, Перша світова війна, Комп'єнське перемир'я, Комп'єнське перемир'я був секретний протокол. Кайзерська Німеччина програла війну, але протокол зробили, що тут же ж їхні війська вступають у боротьбу із більшовиками. Наскільки різко помінялася позиція нібито супротивників, які між собою не співмірні. Ті самі більшовики підписують Брест-Литовський договір із е, е, Четвірним Союзом і тут же ж доз, дозволяють Великій Британії експедицію у Мурманську. А мій особливий історичний приклад, який дуже люблю, я чому його приводжу, ми зараз дійдемо саме до НАТО, що може бути дуже і дуже по-різному, це так само так зване повстання бокс, бок, боксерів у Китаї. Злам двадцятого перепрошую, злам дев'ятнадцятого-двадцятого століття, капіталісти заходили в Китай, поламали уклад е, китайське життя і повстали саме населення, у першу чергу проти імператорської династії. Е, Чому боксери? Бо очолювали їх саме е, ті, хто володіли мистецтвом бою. Ну, тобто, ті, що уміли воювати. Коаліція була дуже гібридною. Прийшли європейці допомагати імператорському двору. Там була Австро-Угорщина, Японська імперія, Російська, Велика Британія, Французія, Бельгія і Нідерланди. Розгромили їх. В останній момент імператор переходить на бік повстанців і його громлять і збройно заставляють підписати договір. Чому ці приклади буду екстраполювати на, на сучасність? Тому що умовно відбити одну маленьку країну, скажімо, о, відбити її, а в них не буде вибору, просто вже не буде вибору, а вони не готові воювати, то оці переходи можуть бути дуже різкими.
Наприклад, Естонію.
Не забуваємо, що там є троянський кіт.
Але це може бути коротка війна.
Складне питання. От складне питання, чи вона буде короткою, чи вона буде е, довготривалою. І знову ж, от ви, ви так дуже гарно мене за, за, зачепили за порівняльний аналіз, а нам скільки відводили часу у лютому дві тисячі двадцять другого року?
Два-три тижні.
Ні, що ми програємо.
Так.
Що ми програємо.
А, два-три дні. Два-три дні.
Два-три дні нам від, відводили, якщо уважно згадати, що було на їхніх майданчиках, у першу чергу у Скабєєві, то там навіть був розклад Шойгу, що він в шостій ранку там прокинувся, почистив зуби, поснідав, а вже у двадцять два нуль нуль разом із, із Газмановим співає на, кон, на концерті у, у Києві. Тому а виявилося, що це не жарт, що, що це був план.
Ми думали, що це жарт, а виявилося, це план.
От чому ці приклади приводжу? Тому як воно все відбудеться в реальності, хто де як порушить коаліційні е, умовності і як вони, московити, запустять оцю масовану атаку. А це може бути як класичний піхотний удар, бо техніки у них нема. В них нема, оце треба правильно розуміти. Так і може бути велика дронова атака, а ще не забуваємо кіберпростір. Він є. Він нікуди не подівся, і московити тут можуть зіграти. А тепер най, най, найголовніше – Китай. У вас поставили логічне питання, а при чому тут Китай?
Ну, тому що, напевно, що він е, все-таки на стороні Росії, так чи інакше.
Однозначно, він на стороні Росії, але він далеко не нейтральний, він займає дуже специфічну збалансовану позицію, але китайцям важливо зрозуміти важливий такий дуже для них принциповий момент.
Хоча зараз він нейтральний.
А чи американці втрутяться у цю війну?
Чому?
Ну, я думаю, це все залежить від Тайваня.
Правильно, все пов'язано із Тайванем.
Тому що
Китайці все більше і більше і більше генерують ідеологію, що Тайвань – це частина китайської тої комуністичної республіки, а повернути його можна тільки збройово. Підкреслю, ніяких дипломатичних інструментів повернення Тайваню назад немає у природі, тільки воєнним способом. І китайці починають Росію стимулювати, і тут з'являється насправді небезпечний момент для нас. Неодноразово у цій студії розбирав питання, що китайці по-справжньому росіянам не допомагають. По-справжньому. Що в моєму розумінні по-справжньому? Побудувати танковий завод, побудувати артилерійський завод, дати стільки снарядів і артилерії, що це буде скільки треба не...
скільки треба, так, для фронту.
Плюс, нагадую, вони ж технологію по Північній Кореї апробували, дванадцять тисяч їхнього війська тут були. Маємо чітко розуміти, без китайців Кім Чен Ин в життю би не пішов на, на, на такий крок. Це неможливо. Якщо вони на це відважилися, а ще є із відкритих джерел відомо, що поза шість мільйонів снарядів різного типу вони е, передали, поза вісімсот е, ракет К Н двадцять три, що є нічим іншим, як продовження Іскандеру, вони Росії передали. Тобто апробована технологія. А чи може бути так, давайте так дуже критично помислимо, що умовно стотисячний китайський контингент, як їх відрізнити по очах, переодягається у форму північних корейців і надають воєнну допомогу Російській Федерації.
Оце вже по гібридному, мені здається.
От абсолютно. Тому, направду, ставки дуже сильно підросли. І підросли так, що дійсно прорахувати, чи це станеться, чи не... Навіть не так. Чи це станеться, на мій погляд, скоріше станеться, ніж ні. Питання лише у якому вираженні. Ну, а тепер буду переходити у цинічну геополітику для нас. Направду, нам це дуже-дуже вигідно. Нам дійсно треба, щоб оця вісь зла, ми її неодноразово розбирали, таки відважилися ударити в першу чергу Європу.
Ну і щоб з'явився другий фронт, врешті-решт, і якось розтягнув силу і ваги.
Сто відсотків так. Сто відсотків. Знову пере, переходимо в історію, переходимо в історію. Як тільки, як тільки м, союзники виселилися в Нормандії, ну, німці були приречені після Сталінграду, але по-справжньому вони стали приреченими після висадки у Нормандії. От, до речі, я згадав Нормандію, і ще такий цікавий аргумент е, при, приведу, як важко все рахувати, бо початок легко прорахувати, завершення важко прорахувати. От коли ця операція «Оверлорд» сталася, то американці прорахували все до одного патрона. Вони вважали, що до, до Різдва сорок четвертого року повернуться додому. Не повернулися. Чому? Погода все перевернула. Настільки все помінялося, особливо затягнулося небо над Арденами, що не могла працювати бомбардувальна авіація, і все затягнулося аж далеко-далеко на весну. Тобто загальний підсумок, загальний підсумок оцього нашого діалогу. Перший, найімовірніше удар буде. Найімовірніше. Другий, тут будуть дуже сильно грати китайці.
Третій, нам це дуже вигідно, бо кожен солдат, котрий піде у бік хай маленької країни, але він піде у той бік. І четвертий, можливо, тільки цей удар по-справжньому пробудить великого гіганта. Я великого гіганта маю на увазі США. Допоки їх, допоки у них не станеться новий прецедент Перла Харбора, на мій погляд, вони по-справжньому не зарухаються. І будемо підсумовувати найголовнішим висновок. Все вийшло на дуже-дуже високий рівень протиборства, і він уже зупинений бути не може.
Ви згадали про США, а я е, хотів би запитати, е, чи зможуть з'явитися американські ракети «Томагавк» у нас? Тому що ми постійно про них е, розмовляємо. То вони їдуть, то не їдуть. Яка ситуація?
Може, може. І тут буду розбивати міфи, що в американців не, немає тих пускових установок, які потрібні нам, бо, бо, але от зачеплюся за це бо і трошки відмотуємося в історію, бо ми багато сказали про самі Т Т Х, томагавки, наскільки це серйозна зброя, але ми не сказали про найголовніше, про системи прицілювання. Оце дуже важливий аспект. Томагавк має дуже класну, унікальну, особливу систему прицілювання. Але знову трошечки в історію відкидаємося назад, коли вже з'явився, з'явилися ракети як такі. Фау один ми розбирали і Фау два ми розбирали. Фау один – це прообраз крилатої, Фау два – це прообраз так, балістичної.
Так, німецькі ракети.
Ну, треба ж це якось воно мало долітати до Великої Британії, треба було, було щось придумати, щось придумати, щоб у певний момент механізм, він же ж не живий, давав команду через певні механізми на вибух. От перша система, яка була по-справжньому розроблена, так само, так звана інерціальна. Що вона рахує в першу чергу? Вона рахує швидкість і відстань. Швидкість і відстань. У Фау один взагалі був уставлений пропелер, спеціальні шестерні, він намотував, намотував, розумів, на якій відстані, в тому випадку це двісті сімдесят кілометрів, давав команду, вибух. Це все називається інерціальна система. Це прибори, які рахують певні швидкості і відстані. Але все на місці не стояло, розвивалося, з'явилася радіолокація. Нагадаю, що все має радіолокаційний почерк без винятку, вода у тому числі. Розвиток тривав далі, дійшло навіть до оптики, з'явилися комп'ютери, навіть обрис тіла через фотографію можна за, за, закласти у комп'ютер і вершина джі пі ес-сигнал, радіосигнал із космосу. Але тут є мінус, бо його можна перебивати, його можна глушити. Направду, найкращі системи прицілювання ті, які інтегровані. У чому унікальність томагавка? Перше, має дуже якісну інерціальну самостійну систему наведення. Друге, туди закладаються карти, цифрові карти, він зчитує місцевість, а з цього витікає третє, найголовніше – мега велика точність. Оце дуже важливо. При-, приведу на прикладі. Є міст через Дніпро, прилітає ракета за там, двадцять-тридцять метрів до опори. Так?
Підриваються у воді. Опора, як правило, не страждає, ну може підуть якісь трі-, тріщини. І коли вона прилітає точнісінько в опору, а кардинально інша ситуація.
Тобто це плюс-мінус один метр, і вона має потрапити.
Вона не то, що плюс-мінус, на плюс-мінус один метр потрапить. Угу. Фахівці, котрі займаються саме бі джі ем сто дев'ять Томагавк, а такий він є по номенклатурі, так і, так, так і кажуть. Це ракета, котра заходить через парадний вхід. Чому так бояться московити, що в них вони нас можуть з'явитися? Тому що справжні жирні великі цілі можуть бути перетворені на попіл. А який, а яким, яким блоком, отак це правильно називається, чи яким різновидом, крім, крім звичайної бойової частини на чотириста двадцять п'ять кіло-, кілограмів, є касетна із боєприпасом Блю дев'яносто сім. Це двадцять чотири контейнери, там сто шістдесят шість субелементів, такі м'ячики, десь мають до півтора кілограма, але чим вони відрізняються від Атакамс? Атакамс йде по навісній траєкторії, тридцять-сорок метрів над ураженням розкривається касета і все засіває. А ці блоки можуть викидатися поступово. От уявляємо, що така ракета дуже точно заходить над нафтопроводом «Дружба». І на кілька сотень метрів, чи навіть на кілька кіл-, кілометрів його перетворює на порох. Або зал-, залітає, ми бачили операцію «Павутина», як там горіли їхні літаки, але все ж таки, ну все ж таки, дрон маленький і ракета, яка має важ-, важкі оці бойові еле-, елементи, пролітаються над їхніми аеро-, аеродромами. А дальність дві з половиною тисячі кіло-, кілометрів. Усе можна перетворити на попіл.
Тобто це повністю політична воля Трампа і США.
Виключно, тільки так. Більше того, я вже згадав оцю е, установку на автомобільному шасі, на всього дві пуск-, на два пускові контейнери, її одної буде вистачати, якщо до неї дадуть нормальний боєкомплект. Оце дуже важлива деталь. Але є ще один нюанс, який маю проговорити. Дійсно, ця ракета зазнала дуже такого глибокого, якісного розвитку, але в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році був підписаний договір про скорочення наступального озброєння середнього радіусу, бо якраз туди вона ніби мала би попадати, і по повітряну компоненту запуску вони прибрали. Взагалі Томагавк розроблявся як морська платформа, ба, ба навіть перші прототипи розроблялися саме під торпеди. Його мали вистрілювати із торпедних апаратів п'ятсот тридцять третього міліметру, і направду так робили. А тепер давайте від протилежного. Ракету Харм вісімдесят вісім інтегрували в Міг двадцять дев'ять? Інтегрували. Ракету Storm Shadow інтегрували у стареньку Су двадцять чотири, інтегрували цілу номенклатуру високоточних бомб, починаючи від французьких Хаммер, закінчуючи лінійкою джі бі ю американською, вона дуже-дуже довго інтегрувала той самий Міг двадцять дев'ять, то чому рідну ракету Томагавк не можна інтегрувати умовно в еф шістнадцять? А зрештою, а чому не може з'явитися хоча б два чи чотири літаки еф п'ятнадцять? Комбінацій може бути дуже і дуже багато, аби тільки була політична воля у першу чергу США. Якщо це дійсно, дійсно вона буде, То ще раз підкреслю і буду нескінченно повторювати, є стара добра латинська приказка «Repetitio est mater studiorum». Навіть, навіть два десятки цих ракет – це буде щось на полі бою. Але щоб по-справжньому щось міняти, ну треба кілька сотень.
Повернімося на європейський континент. Там відбулися вибори до парламенту Чеської Республіки, і близько тридцять відсотків набрала партія Анджея Бабіша. Що це означає для нас? Кажуть про те, що він проросійський. Яка ситуація? Як ви її оцінюєте?
Так, він направду проросійський. Для, для нас це не найкраща новина, але вона не є катастрофічною, вона не є поганою.
Чому?
Будемо давайте розбирати. Але най, найперше почнемо з головного. З головного. Чому Чехія для нас важлива? Історично так склалося, саме історично, що Чехія завжди була великим воєнним хабом. Ба навіть, ба навіть Чехи, на мій погляд, мають в своїй історії унікальне явище, яке називається гуситські війни. Зараз ми скажу, а чого гуситські війни, бо саме чехи, саме чехи обвалили феодальний лад. Тоді вже вогнепальна зброя пішла дуже сильно в ужиток, і в тодішніх селян до, до вогнепальної зброї шансів проти лицарів не було, а це уперше їм завдали ураження. Сама війна вийшла у нуль, у бойову нічию між, між гуситами, католицькою церквою і Священною Римською імперією, але підвалина була закладена. От відтоді, відтоді чехи, направду, мають доволі давню таку потужну традицію розробки зброї. У Першій світовій війні це, направді, ну тоді Чехословаччина, бо це були об'єднані держави.
Тобто вони нам корисні як союзники, так? І щоб не було якихось...
О, мудра думка, як союзники, щоб не було перекосів, бо як тільки Фіцо, особливо Фіцо у Словаччині прийшов до, до влади, хоча зараз знову є цікавий пас з їхнього боку, що не, невелику збройову допомогу вони нам нададуть, у першу чергу стосується інж, інженерних машин розмін, розмінування. Я ще раз до того, наскільки політика складна, але вертаємося до Чехії.
Угу.
Чехія з перших днів нас підтримала по-справжньому. Всі добре знають гвинтівку Брен два. Чудова на два калібри і на п'ять п'ятдесят шість Ремінгтон і на сім шістдесят два під е, радянський патрон. М- може змінюватися ствол. Всі дуже добре знають артилерійську установку Дана. Д- прекрасна реактивна система залпового вогню Р сімдесят «Вампір», а танковий проект марокканський. Чому ми забули? Що таке танковий марокканський проект? Нагадую. Це американці у дві тисячі двадцять другому році в Марокко купили сто сорок танків Т сімдесят два і на виробничих потужностях Чехії прокачали. І найголовніше, Чехія обслуговує гігантську кількість зброї радянського виробництва у світі, скажімо, з Пакистаном включно. І оця снарядна ініціатива якраз йде через цю ланочку. Тому нам дуже-дуже важливо, щоб Чехія утрималася у балансі проукраїнських інтересів. А тепер про сам парламент. Буквально кілька слів. Так, дійсно, дійсно туди прорвалися євроскептики. Так, ну, взагалі, перше місце зайняла партія, яка, на мій погляд, взагалі тільки в самій назві, це щось таке, ну, ну, квазіполітичне, акція незадоволених громадян. Ну, що це таке? І ще одна із крайньо правих популістських партій автомобілістів. Ну, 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 це викликає певну посмішку, але це є ознакою того, наскільки все маргінізується, і не сумніваємося, що там працювала довга московська рука. Але на відміну від Угорщини і Словаччини, на цю хвилину там дуже сильний президент. Дуже сильний. І так, і щоб оцей Бабіш, чи, чи як його там називають, Бабіш, так, Анджей Бабіш, щоб він отримав е, крісло прем'єра, йому конче треба створювати коаліцію.
Петр Павел. Анджей Бабіш, так.
Треба сто один мандат. Сам він цього зробити не може. А ми добре розуміємо, що коаліціада, коли немає золотої акції, це одне, і коли є монобільшість, це зовсім інше. Якби він мав монобільшість, це було б по одному.
Тобто навряд чи вони домовляться про те, щоб все-таки повністю відійти від підтримки України і стати на російський бік.
сто відсотків більше того, більше того, е, е, саме, саме президент дослівно висловився і сказав чітко, не може бути ніякого євроскептицизму.
Угу.
Всі, всі, хто буде висловлюватися проти, я будь-яку кандидатуру заблокую. І вже сам переможець парламентських виборів так дуже м'яко, толерантно і чемно висловлюється, що, мовляв, співпраця з Україною все ж таки буде. Але головна відповідь не тут. Головна відповідь полягає в тому, ми минулого разу розбирали Молдову, от тепер маємо Чехію. Не забуваємо, у Грузії ще відбувся дуже специфічний електоральний е, процес чи спалах, і там були протести у частині саме закріплення влади партії грузинської мрії, яка є проросійською. Висновок який? Московити вміють грати вдовгу. Оце головний висновок. Вони вкотре показують, що вони грають не на рік, не на два, а на дес-, а на десятирічку. Ми розбирали Придністров'я, а давайте ще нагадаємо Абхазію. Причому Аб- Абхазію не от зараз і, і Південну Осетію дві тисячі восьмого року, а тоді розвалу Союзу, там знов прокипіли конфлікти, котрі були простимульовані російськими спец- спецслужбами.
Але все одно виходить, що раунд цей на стороні Росії.
Я би не сказав, якщо у Молдові раунд точно на стороні добрих сил, на стороні Європи, то росіяни покращили свою агентуру безпосередньо у чеському парламенті. Але повноцінно вони цей бій не виграли. Вони виграють цей бій, якщо наступний президент Чехії буде євроскептиком. І це накладеться на парламентський баланс сил, де також буде більше проросійських сил. От тоді точно будемо казати, що вони цей бій виграли. Але те, що вони покращили свої позиції, це однозначно.
Що ж, це всі теми, які сьогодні ми хотіли обговорити. Глядачам нагадаю, що у нашій студії був військовий експерт, полковник Збройних сил України Петро Черник. Вам слово.
Я, як завжди, дякую за програму і, користуючись нашим майданчиком, нагадаю, плече до плеча, лікоть до ліктя. Тільки так переможемо нашого одвічного ворога, а вікно історичних можливостей у нас зараз таке, якого ми не мали ніколи. В єдності сила народу, Боже, цю єдність нам дай. Дякую.
Продовжуємо донатити на Зе Се У, наближаючи нашу перемогу. Дякую вам за увагу і до зустрічі.